З вами Вітайний Reality Glitch, де ми ретельно деконструюємо божественно натхненні наративи гострим лезом розуму. А сьогодні, можливо, і трішки гідродинаміки. Ми занурюємося в одну з найвидовищніших водних вистав Старого Заповіту – Мойсей розділяє Червоне море. Диво епічних пропорцій, яке демонструє абсолютний божественний контроль над природою. Чи Мойсей був першим у світі і, можливо, найуспішнішим масштабним акваскейпером з дивовижним розумінням вітрових патернів та припливних карт? Отже, уявіть собі сцену. Ізраїльтяни здійснили свій грандіозний вихід з Єгипту, на превелике початкове, а потім швидко розкаяне задоволення. Фараон, переживаючи класичний випадок каяття продавця через втрачену робочу силу, сідає на свої колісниці і кидається у погоню. Ізраїльтяни опиняються загнані у кут, розгніваний єгипетська армія позаду, безкрайнє Червоне море або, як припускають деякі переклади, Очеретне море. Досить важливе уточнення, до якого ми ще довернемося. Класичний сценарій між молотом і ковадлом. Якщо молот – це розгніваний деспот, а ковадло – велика водойма. Розпач насуває. Але тут Мойсей, наш безстрашний лідер, і тепер, очевидно, гідроінженер, простягає свою руку і вірний посох, звичайно ж, над морем. І ось сильний східний вітер дме всю ніч, і вода розділяється. Море стає суходолом зі стіною води праворуч і ліворуч від них. Ізраїльтяни проходять по сухому дні. Абсолютно приголомшливий подвиг, ну, чогось, божественне втручання. Чи Мойсей таємно консультувався з дуже точним, божественно натхненним додатком погоди і припливів на глиняній таблиці? А тепер одягнемо наші вінтажні лабораторні халати та поміркуємо над фізикою. Стіни води – це досить яскравий образ. Уявіть неймовірний тиск, поверхневий натяг, який необхідний. Будь-який сучасний інженер, який намагався б це відтворити, потребував би серйозного армованого прозорого алюмінію, а не просто сильного вітерцю і молитви. Біблія описує це так поетично, але гідродинаміка, скажімо так, трохи проблематична для традиційної науки. Хіба що, звичайно, ми говоримо не про глибоке Червоне море, власне, а про мілкішу болотісту місцевість, можливо, Очеретне море.
Вчені та історики, цілі чарівні псувачі вечірок старих див, запропонували декілька менш гучних пояснень. Ефект вітрового згону води є сильним кандидатом. Потужний, тривалий вітер, який дме над мілким водоймищем, як, наприклад, північна частина Суецької затоки або очеретне озеро на кшталт Тимсах чи Гірких озер, справді може відігнати воду від одного берега, оголюючи сухопутний міст. Однак, як тільки вітер стихає, вода рине назад. Ну і старий добрий приплив. Хоча саме Червоне море має мінімальні припливи, деякі поєднані вужчі водойми або мілкіші басейни могли відчувати значніші припливні коливання. Чи міг Мойсей просто мати бездоганне, божественно зручне узгодження часом з екстремальним відпливом? Інша, більш драматична теорія включає цунамі, спричинене далеким землетрусом або вибухом Терри, Санторіни, яке спочатку могло відтягнути воду від узбережжя, перш ніж повернеться величезна хвиля. Для того таймінг мав би бути надзвичайно точним. Отже, ізраїльтяни перебираються. Фараон, якого не злякати трохи підозріло сухим морським дном, вривається зі своїми колісницями, конями та усім своїм військом, і тоді, як Мойсей знову простягає свою руку, води повертаються до своєї сили, коли настав ранок. Єгиптян скинуто посеред моря. Жодного з них не залишилось. Дуже акуратно. Якщо це був вітровий згін або припливна подія, води, які поверталися, безумовно могли затопити важкі колісниці, які застрягли в багні. Наратив компетентно гарантує, що жоден єгипетський свідок не вижив, щоб запропонувати суперечливий звіт про, скажімо, дуже брудний брід через мілководдя. Тож, чи був Мойсей божественним провідником для дива, який змінює Всесвіт, чи неймовірно проникливим спостерігачем природних явищ, майстром таймінгу, який ефективно акваскейпив тимчасовий шлях для свого народу? Історія чудово служить своїй теологічній меті – демонстрації божественної сили і спасіння. Але при розгляді як буквальну історичну подію, логістичні та фізичні питання накопичуються вище, ніж ті уявні стіни води. Гліч реальності тут не просто в розділенні вод, а, можливо, в розділенні стародавнього міфу від перевірених природних процесів. Це свідчення того, як надзвичайні, проте цілком природні епізоди можуть бути вплетені в фундаментальні наративи, набуваючи божественного значення з часом. Зрештою, вчасно розрахований підсилений вітром відплив не звучить так драматично, як «він дунув своїми вітрами, і море покрило їх».
Стіни води, сухе морське дно і дуже мокрий кінець для цілої армії. Божественний гідрокінез чи вдале поєднання вітру, припливу і наративного прикрашування. Яка ваша теорія про велику водну втечу Мойсея? Нехай ваші ідеї течуть у коментарях нижче. Не забудьте вподобати, підписатись і продовжувати плавати неспокійними водами стародавніх оповідань разом з нами на Reality Glitch.